Це Тарас Шевченко.
Шевченко, і не дивлячись на те, що двісті дев'ять років пройшло з дня його народження, він залишається, не дивлячись на зміну.
Ось під маскою, з- з- під маскою людини-павука, людина Шевченко.
У Кропивницькому розмальовували Тараса Шевченка. Акцію організували у день його народження. Створювали образи Кобзаря за мотивами робіт художника-ілюстратора Олександра Грехова «Квантовий стрибок Шевченка». Учасники акції зібрались у громадському просторі «Krop:hub».
Ось таким от заходом хотілося показати різнобарвність цієї постаті і що скрізь епохи, скрізь культури, скрізь вподобання людей, молоді Шевченко залишається в нас, він пронизує це все і, не дивлячись на двохсотдев'ятирічний поступ, залишається актуальним його творчість, його слово.
На Шевченка приміряли образи різних героїв фільмів та коміксів, в яких навряд чи можна було б уявити Кобзаря, говорить кропивничанка Людмила Руденко.
Сьогодні ми бачимо його трішечки в інших образах і знайомимось. Я, наприклад, цього не знала, бо я трішечки іншого покоління, але ось мої внуки, діти, вони бачать в інших образах Тараса Григоровича Шевченка. І ось вони намалювали його ось таким, намалювали. Якщо я намалювала ось таким, то дівчатка мої намалювали його іншим.
Учасники могли обрати серед двадцяти різних образів. Малюнки можна було забрати собі або передати українським військовим на передову. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.